Ціна менше десяти тисяч, але цей велосипед вже з касетою та дисковою механікою. Formula ZEPHYR два, ні, це три нуль. Formula ZEPHYR три нуль. Рама дев'ятнадцять дюймів, вже покращений підсиділ, хороше сидіння, амортизаційна вилучка. Точна ціна дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень. Трансмісія в нас два на дев'ять, перемикачі ель два а п'ять, вже алюмінієві втулки з промисловими підшипниками, колеса двадцять сім з половиною дюймів, подвійні алюмінієві обода і ще й хороші шини Кенда. Вони вже з тоненькою резиною, бо є кевларова ниточка. Такі шини вони м'якші, комфортніші в їзді. Вилочка амортизує, має блокатор та регулятор навантажень. Доступні такі велосипеди в різних розмірах, різних кольорах в наших магазинах. Приїжджайте, тестуйте. Хто хоче новою поштою, у нас, до речі, акція, оплачуємо доставку. Беремо завдаток п'ятсот гривень, пакуємо коробочку, день-два велосипед у вас.